Як проконтролювати бур'яни на пшениці за один прохід. І навіть якщо у вас зараз бур'янів немає, ви знаєте, що потім повилазять якісь ярі бур'яни, падалиця соняшника, зараз вам розкажу. І навіть якщо ви знаєте, що у вас пшениця не густо розкущена, а є така трошки слабенька, то там полізуть бур'яни в просторі, то треба вибрати гербіцид. І щоб ви просто не промахнулися, є підбірка моїх улюблених, які я вам порекомендую. Їх можна вносити до прапорцевого листка і контролює падалицю, дводольних, падалицю, всі дводолку, коротше, можна підібрати. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Чотири варіанти моїх любімчиків. Перший. Починаємо триатлон, триатлон, прайм. Праймом не працювала, ну, коротше, гербіцид на основі сульфанілсечовин, трибенурон, тифенсульфурон і флорасулам. Потім, якщо є підмаренники, візьміть, будь ласка, дербі, краще буде працювати, флорасулам, флуметсулам. Є ще квелекс, минулого року працювала, і падалиця аїровського соняшника, не геть забирає, але забирає навіть таке. Теж гербіцид, плюс-мінус всі в одні гроші, щось більше, щось менше, на щось є акції, на щось немає, тому звертайте увагу, пишіть під цим відео. І конвой, це в 17-му році, по-моєму, препарат вийшов, тут є ще триасульфурон. Всі бояться якоїсь його ґрунтової дії, якщо у вас ріпак, то, можливо, не цей варіант треба брати, це від себе скажу, може інший гербіцид брати. Але ця підбірочка моїх улюблених препаратів можна вносити до прапорцевого листка, точно не прошибетеся з фазою, і їх можна зараз замовити на GROWEX MARKET по класній ціні. І до Дня закоханих ще спецпропозиції є, тому пишіть уже.